Доброго всім ранку. Сьогодні я готую на своїй кухні сирно-лавашову запіканку. Пиріг такий сирно-лавашовий. І так у мене є 350 грамів сиру домашнього. Вливаю стакан молока, вкидаю ложку сметани, 1,5 ложки цукру або 2 ложки цукру за вашим смаком, трішки солі, трішки соди. Дуже гарно розбиваю комочки будь-яким способом, яким вам зручно, творожні. Додаю одне яйце і дуже добре підбиваю все вінчиком. Можна так рукою розім'яти творог, а можна погружним блендером. Ще буде краще. І далі беру лаваш і подрібнюю його, і вкидаю у сирну молочну суміш. Цю масу дуже гарно перемішую. Рецепт мені дуже сподобався своєю простотою, що готується дуже швидко. І оцю масу заливаю в сковорідку глибоку або будь-яку посудину, таку глибоченьку, вислану бумагою, і ставлю в розігріту вже духовку. А так не дуже розрівнюю, щоб було об'ємненьке і таке цікавої форми. Не дуже розрівнюю. І таким чином ставлю в духовку. За 2 хвилинки до кінця я змазала наш пиріг маслом. І отака рум'яна скориночка получилася. Давай. Отак виходить дуже цікава, багатослойна творожна запіканка. Дуже швидко.
Запіканочка виходить дуже-дуже ніжна, просто тане в роті. Дуже ніжна, дуже гарним, молочним таким смаком, м'якесенька, дуже така тендітна і смачна, повністю така молочна дівчинка виходить. І, будь ласка, якщо сподобався мій рецепт, швидесенький такий, готуйте. І поставте, будь ласка, вподобайки, заходьте на мій канал і приготуйте. Я ось таку дивовижну, фантастично смачну запіканку.